Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N повідомляє про те, що вчора, вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, Конгрес Сполучених Штатів Америки прийняв законопроект про короткострокове продовження роботи уряду США, запобігаючи шатдауну, який, власне, міг би розпочатися з двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, коли, власне, є крайній термін роботи для частини уряду за попереднім законопроектом, який був ухвалений у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Загалом Сенат США першим схвалив резолюцію. Цей законопроект, сімдесят сім сенаторів були за, вісімнадцять проти. Потім ж його ухвалила й Палата представників. Тут триста чотирнадцять голосів за, сто вісім проти. І ось тут в контексті палати варто по партійності проговорити, як там відбулося голосування. Отже, сто сім республіканців проголосували в Палаті представників за законопроект, сто шість проти. Тобто тут ми загалом бачимо п'ятдесят відсотків за, п'ятдесят відсотків проти. Що говорить про значні розбіжності в республіканській партії, які, власне, стосуються питання фінансування уряду Сполучених Штатів Америки, фінансування бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Демократи двісті сім голосів за було надано, два проти. Тобто Демократична партія знову ж таки дала більше голосів за відповідний законопроект, аніж представники республіканської партії. Але ця резолюція, законопроект був ухвалений, і тепер він направлений на підпис президенту США Джо Байдену. І, наскільки ми розуміємо, десь сьогодні точно має він підписати цю ініціативу, і таким чином про шатдаун питання знову ж таки знімається. Ми говорили про те, що відповідний законопроєкт передбачає продовження фінансування роботи уряду до нових крайніх термінів. Це перше і восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, знову ж таки, в цьому законопроекті зазначена двоетапність продовження роботи уряду. Для однієї частини це перше березня, для іншої восьме. І тепер Конгрес Сполучених Штатів Америки має врешті-решт прийняти ряд законопроєктів, ті дванадцять ініціатив, про витрати на дві тисячі двадцять четвертий рік, так, і у них вже з'являється більше часу до березня відповідного року, щоб це ухвалити. Але при цьому аналітики знову ж таки говорять, що можуть бути труднощі, оскільки ультраправе крило республіканців, так, воно Продовжує підвищувати голос навколо питання того, що потрібно ось ту угоду, яку уклав Шумер і Джонсон щодо витрати на двадцять четвертий рік, якось змінювати, збільшувати скорочення, точніше, витрат і міняти відповідний текст угоди. Але Джонсон сказав, що змінювати нічого не потрібно, потрібно за цією угодою, так, яка була укладена на початку січня, прийняти ці дванадцять законопроєктів, щоб врешті-решт вже закрити питання щодо витрат на дві тисячі двадцять четвертий рік. Позитивна новина якраз виходить з того, що ця короткострокова резолюція була ухвалена, питання шатдауну знімається, і я знову ж таки повторююсь в тому, що це призводить до збільшення шансів того, що питання імміграційної політики і запиту Байдена щодо допомоги Україні та Ізраїлю, це питання, воно може також актуалізуватись і активно обговорюватись, так, для того, щоб врешті-решт його було прийнято. І це надзвичайно важливо для України, так, щоб ця допомога надходила, це і в контексті озброєння, це і в контексті фінансової складової. Тому будемо далі слідкувати вже за тим, як, власне, будуть ухвалюватися ті дванадцять законопроєктів щодо витрат на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну і питання міграційної політики і запиту Байдена щодо допомоги, так, для союзників України і Ізраїлю. За цим теж ми уважно слідкуємо. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!